Ні, не дав, ні. Не дав нікому, ні. Скажіть, будь ласка, хто в цьому залі, ой Боже, як світло б'є, пив X S? Супер, отлично. Хто пив X S лісова ягода? Ну, просто молодці. Е, як ви думаєте, яка різниця між енергетичними напоями компанії Amway та іншими напоями, які є сьогодні на ринку? Включіть, будь ласка, сайт. Включіть. А. О! Вже все включено. Ви знаєте, є дуже прості істини. Да, можна просто почитати, але е, хочу сказати декілька речей від себе особисто. Немає цукру, ну, значить, я буду дуже добре виглядати. Е, дуже мало калорій, значить, буду ще краще виглядати. І дуже великий вміст е, вітамінів групи Б. Що це нам дає на сьогоднішній день? Знаєте, дивився виступи якогось на концерті, коли е, співак не знає тексту музики, він так в зал так. <laughs> Все правильно. Перш за все, чому ми п'ємо енергетичний напій? Він дає нам енергію. Він дає нам енергію на сьогодні, він знімає втому, він допомагає нам е, поборотися. Да, поборотися, зняти якісь стреси, що є в нас на сьогоднішній день. Мені дуже подобається, я приходжу на торговий центр міста Києва, е, через п'ять хвилин мій спонсор дзвонить і каже, я знаю, що ти на торговому центрі. А знаєте чому? Тому що один, два, три, п'ять балів впало на мій рахунок. Це одна з великих переваг, що дає нам компанія Amway на сьогодні. І так, все-таки е, вміст, дивіться, бе три, бе п'ять, бе шість, бе дванадцять. Дуже великий вміст вітамінів Б. Це те, що знімає нашу втому, е, втому. І от е, бе шість, бе дванадцять – це саме ті вітаміни, які дуже добре сприяють нормальному метаболізму, е, вивільненню енергії. Це дуже-дуже важливо. Погляньте, будь ласка, на співвідношення. Да, ну, взагалі, даже бе шість, бе дванадцять рядом жодна компанія не стояла. Да? Тобто там триста відсотків, чотири тисячі дев'ятсот відсотків – це дуже-дуже великий енергетичний вміст. Крім того, до е, складу наших напоїв е, входить таурін, витяжка женьшеню. Ще що?
Ягоди асаї і кофеїн. Совершенно вірно. Ну, кофеїн, бодрість, все. Компанія рекомендує одну баночку в день, хоча менше двох не виходить. Не знаю, чому так. Во! Дуже смачний. І ще мені дуже подобається, ви знаєте, є можливість вибору. Жодна компанія, яка представляє, ну, скажімо так, інші енергетичні напої, вони всі стандартні. На сьогоднішній день, уже на сьогоднішній день, ми маємо три різних смаки. Це лимон, це тропік і лісова ягода, яка мені подобається більше за все. О, через те люди, е, дивився, ну, цікаво було, хто може вживати. Да? Класно написано, і чоловіки, і жінки. Боже, бачите, ми тут всі маємо рівні права. От. Е, далі, люди, які ведуть дуже активний спосіб життя, тобто це спортсмени, перед тренуванням, після тренувань, це люди, які довгий час перебувають в дорозі, от, е, їдуть на дуже велику відстань. Боже, я від нього тікаю, він на мене біжить. <coughs> Їдуть на велику відстань, вони відчувають втому, щоб не заснути за кермом. Е, дуже сподобалося ті, хто навчаються. Тобто немає розмежувань, чи це людина, яка викладач, який готується е, почути своїх студентів і дуже-дуже хоче їх почути, чи це студенти, які за три дні повинні стати швидко сесію. От. Е, ну, взагалі, то есть це люди, які ведуть дуже активний, дуже активний спосіб життя, йому е, необхідна підтримка, і е, за допомогою наших напоїв вони можуть дуже добре з цим скористатися. Всі складники, які входять до нього, це натуральні, барвники теж натуральні. І е, замість е, цукру, да, ви бачите, що у нас цукру нуль, е, використовується цукралоза. Це теж дуже гарний замінник, який, скажімо так, не несе негативного впливу для нашого організму. Е, взагалі, е, на сьогоднішній день, ну, для нашого бізнесу дуже гарна альтернатива, тому що кожен з нас веде такий доволі напружений ритм життя, роботи потрібно робити дуже-дуже багато. Треба раненько вставати, треба пізненько лягати, щоб зробити гарний товарооборот, закрити нових рівнів, допомогти вдома, зробити роботу і так далі, і так далі, і так далі. Через те, от, всім вам бажаю вибрати на свій смак, хто кому що подобається, от, і активно вперед до праці. Всім гарного дня. Дякую.